Минулого тижня на вихідних відбувся турнір з боксу, присвячений вшануванню пам'яті загиблих воїнів Миргородщини та з нагоди сто двадцять восьмої річниці заснування Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя.
Наш коледж має сто двадцять вісім років освітніх традицій. В своїй діяльності ми поєднуємо як якісну підготовку фахову, так і фізичну підготовку. В цьому нам допомагає боксерський клуб, клуб «Арей». І сьогодні ми проводимо турнір, щоб показати всім, що ми на сьогодні, незважаючи на військову війну, ми проводимо і заняття наживо.
Привітати учасників завітали представники Полтавської обласної ради та побажали високих спортивних досягнень і незабутніх вражень від турніру.
Я хочу привітати як депутат Полтавської обласної ради від усього депутатського корпусу Полтавської обласної ради, від депутатів обласної ради, від голови обласної ради Олександра Біленького на турнірі у місті Миргороді в клубі «Арей», де прибули із різних областей боксери з Полтавщини, з різних громад. І сьогодні я, як і депутат, привіз команду з Великої Багачки, також своїх дітей на змагання. Мені дуже приємно, що до цього долучилися всі клуби Полтавської області, Федерації боксу Полтавської області, і в місті Миргород, і в цілому Полтавській області бокс набирає потужні оберти. Хочу подякувати нашим Збройним силам України, що дають нам можливість навчати дітей, виховувати в них силу духу, сміливість, волю до перемоги, тому що тільки з такими якостями можна виростити те покоління, яке допустить ворога на нашу землю.
До турніру долучилися не лише представники Миргородської громади, а й бійці з інших областей України. Загальна кількість учасників перевищувала за сотню.
Присутніх боксерів на даному заході близько ста двадцяти чоловік. Приїхало десять команд з різних областей України. Це місто Суми, місто Дніпро приїхало, Житомирська область приїхала, Київська область і Київ, Полтава, місто Миргород, два клуби, Заводське, Гадяч, Решетилівка. З Миргорода приблизно сорок чоловік.
На турнірі були представлені вікові групи від дванадцяти до шістнадцяти років.
Вікові групи представлені – це юніори, юнаки і молодь, а також дівчата, жінки, молодь. Це дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять років.
Учасник турніру Костирко Назар, який займається боксом вже п'ять років, розповів, що надихнуло його доєднатися до змагань.
Мені дуже подобається цей бокс, я не хочу підставляти свою команду, тому я вирішив підтримати її.
Переможці змагань отримали медалі, грамоти та цінні подарунки. Серед миргородських гравців перемогу здобули дев'ять боксерів та вибороли перше місце для нашої громади. Друге та третє місця, відповідно, посіли міста Гадяч та Решетилівка. Подібні заходи не лише забезпечують підвищення спортивної майстерності боксерів, вони також популяризують фізичну культуру та підтримують патріотичний дух.